У рамках міської програми розвитку освіти заплановано поетапне введення у школах електронних журналів та відеонагляду. Директор департаменту освіти і науки Роман Миколаєв зазначає, у майбутньому хочуть повністю перевести хмельницькі загальноосвітні навчальні заклади на електронний документообіг. Проте для цього необхідний подальший розвиток децентралізації та, власне, належне технічне забезпечення шкіл. Відтак, поки що детально вивчається лише питання онлайн-журналів, оцінок та відвідування уроків учнями.
Сам задум електронного журналу – це оперативна взаємодія батьків і вчителів по навчальному процесу. Тобто, якщо не забезпечити школи комп'ютерами, це, ну, унеможливить, в принципі, роботу самої системи.
Під кінець 2016 року 10 міських шкіл отримали по одному комп'ютерному класу. Відтак на сьогоднішній день кілька навчальних закладів повністю готові до введення електронних журналів, зауважує Роман Миколаєв.
Я думаю, що ми так само при перегляді бюджету закладемо ці кошти на закупівлю техніки і запустимо електронний журнал тоді, коли ми технічно до цього будемо готові.
За словами головного освітянина міста, для ведення електронних журналів у школах обладнають спеціальний клас чи кабінет. У штат введуть і посаду системного адміністратора. Він слідкуватиме за тим, аби вчитель вчасно заповнював онлайн-журнал та надаватиме методичну і технічну допомогу. Реалізувати усе заплановане, можливо, вдасться вже з нового навчального року, додає Роман Миколаєв. Відтак зовсім скоро, аби перевірити оцінки чи поспілкуватися з учителем, батькам не потрібно буде йти до школи. Усе це вони зможуть зробити вдома, сидячи за комп'ютером.